Вітаємо вас, шановні друзі! У п'ятий день Дефлімпійських ігор стартували змагання з легкої атлетики. Це дозволяє нам розраховувати на продовження переможної серії українських спортсменів. Хто і з чим закінчив черговий змагальний день, дізнаєтеся буквально за мить. Українці знайшли своє золото у прямому й переносному сенсі слова. Ранок неділі розпочався перемогою наших дефлімпійців у спортивному орієнтуванні. Цей унікальний вид дефлімпійської програми включає в себе кілька дисциплін. Два дні тому українці здобули два срібла в індивідуальному заліку, а тепер стають недосяжними в спринтерській естафеті. За словами спортсменів, перемогти вдалося завдяки вдалому старту.
А благодаря тому, что у нас такая вот Яна есть, она выкладывается за всю команду. Она самая первая дала старт, и нам, э, к- осталь- остальным в команде легче было дойти до финиша.
К этому шли очень долго, и последние минуты были совсем напряженные. Русские начали нас чуть-чуть доставать. Но наша тактика сработала, мы правильно расставили своих спортсменов. И я рад, конечно же.
Не безпідставно українські вболівальники чекали медалей і від наших стрілків. Однак в секторі для стрільби з пістолета найвищим досягненням нашої команди стало четверте місце Олексія Лазебника. Завадило те, що моє серце просто виривалося з грудей. Я не впорався зі своїм хвилюванням. Серце сильно билося, і моя рука мене не слухала. А от кого власні руки слухали добре, то це наших метальниць молота. У перший день легкоатлетичних змагань на п'єдесталі пошани одразу дві українки. Щоправда, переживають вони зовсім різні емоції.
Э, На самом деле это мой лучший результат э, на сегодня. Я установила рекорд. Поэтому я довольна. Это моя первая Олимпиада. Я довольна. Я была в себе уверена, но не получилось. С техникой немножко не сложилось. Ну, второе место, я расстроена. Для меня это не очень хороший результат. В Украине вообще, э, чтобы хотелось, чтобы м, завоевали хорошее место, б- чтобы был рекорд, но не получилось.
Перемогти всупереч – приблизно так можна назвати протистояння українських футболістів зі збірною Аргентини. За рахунку нуль нуль наші хлопці змарнували два пенальті. З третьої спроби таки відкрили рахунок, а згодом потішили вболівальників.
Не забили два пенальті, але доля все одно нагородила нас за старання. Другий гол у ворота Аргентини був курйозний, але вирішальний. Пропустивши майже з центра поля, воротар суперника втратив упевненість і знову капітулював. Рахунок зустрічі три нуль. Перемога збірної України. Важко сказати, я сам не розумію, чому ми не змогли забити два пенальті. Значить, така вже наша доля. Але така ситуація. У моєї мами сьогодні день народження. Я обіцяв їй, що вийду на поле в складі збірної, і я дотримався свого слова. Проваливши старт відбору, наша команда таки виходить у наступне коло Дефлімпійських ігор. Дійсно, в нас була нелегка група. Я думаю, що далі нам буде вже набагато легше. Ми відкриємо друге дихання. А тим часом українські бадмінтоністи впевнено крокують кваліфікаційним етапом. У командному заліку наші хлопці штампують перемоги і очолюють свою групу. Так, я задоволений. Ми сьогодні переграли команду Бразилії з рахунком два нуль. Поки що ми очолюємо свою групу, але попереду ще є кілька матчів. Спортсмени мають думати про результат, а про решту подбаємо ми. За таким принципом діє президент Національного комітету спорту інвалідів України Валерій Сушкевич. Так, після його втручання організатори суттєво покращили умови проживання дефлімпійців.
Власне, українська команда і менеджмент української команди ділиться досвідом. Ми вміємо організовувати змагання, ми вміємо працювати з командами. Нас менеджмент, спортивний менеджмент в паралімпійському, дефлімпійському русі відомий, і з нього беруть приклад. Ми ділимось, ми пропонуємо, ми е, вдосконалюємо.
Таким був п'ятий змагальний день Дефлімпіади. Ми втримуємо друге загальнокомандне місце, однак українцям дихає в потилицю збірна Туреччини. Вся боротьба ще попереду.